Що, друзі, всім добрий ранок. Я знову на рибалочку. Вітаю вас на каналі Рибацьке щастя. Температура за бортом мінус 12, але нема вітру. Ми сьогодні з другом будемо бомбити крупних окунів.
Да.
Старий рибацюга, він знає, де риба тут живе. Потріскує, але то не так страшно. Йдемо ми зараз по шуріку буримо ряд луночок, поки ми їх трохи прочистимо. І маю надію, що ми хоч по одному окунцю, такому гарному, грам 200 піймаємо. Приступаємо бурити лунки. Добре, що сьогодні поки що нема вітру. Не буде нам заважати шукати окуня. Фу, друзі, попрацював. Лунок набурив.
Ну, стай, 2 роки лежав.
Ну, треба їх під
Я маю нові.
полірнути, поправити.
Я маю новенькі. Ще запечатані.
Ну то й супер, і ті теж чуть-чуть підправити, але головне під потрібним градусом, то й все. Рибалочка недовга, можливо, 2 години. Ну, коротше, буду бачити покльову.
Я би не сказав, що поганий є.
Ну що, друзі, я готовий. Пробуємо. Чи буде сьогодні тут активний окуньок. Зараз трохи заспокоюся, ми тут набурили.
Так.
Ух ти, покльовочка, є окунь, не бач, ми набурили. Так, але це може бути знову кабан. Вони так акуратно дзьобають.
Дрібний.
Ага, дрібний, дрібний, потім підсікаєш, а ти з місця не можеш його зрушити.
Треба бути обережним.
Чортик тако вилітає з лунки. Малий глотає, розумієш? А той з закритим ротом так мацає губа.
Метр буде?
Так, більше нема. Перший є.
Ага.
Малюк, але приємно.
Ти що, ти файн?
Ха-ха, значить, зараз буде і трошки більший окуньок. Так, іди підростай, малий.
Ми чекаємо крупнішого окуня. Але візьму зараз пару дрібних. Ще один малюк.
Є, маленький.
<laughs> Ну це не той самий, це ще менший. Але є. Але кивочок грає. Загинається і підростає.
Пройтися збалансувати.
Можна, треба пробувати, я не пробував. Я спочатку його так трогаю, знаєш, легенько-легенько. А малий він цик, з'їв.
Малий, малий.
Та. А великий вже ні. Він хоче вияснити, що то за фігня, а потім уже чи клюнути, чи не клюнути. Рідко який може взяти зразу. О! Був пацюк.
Обірвався
Ні, дряпнув його. Був пацюк, є вони тут. А зараз має клюнути дрібний після обично, після такого крупного малий дзьобе.
малого.
Бляха-муха! Друг. Я думав, що цей точно відірве.
Тонка жилка і не можеш його добре зайняти.
Це вже дрібний.
Ну, такого я його.
Йоперний театр, ну. Блін, тут є два пацюки таких, одного таки притримав. Де малий підростаючий. Да-да, ну-ну, дрібний. Зараз, зараз. Странно, но тут не клює. О! <laughs> Хвостик є. Дряпнув?
Так, добре так добре.
Ну, то він так і бере, він не бере, він просто нюхає його. А мав бути пацюк.
Притискає, розумієш?
Так, так.
І це він бородов притискає.
От просто тикає носом та і все. Він, якщо би брав нормально, уверенно, скажем, в рот, ну, коньок.
Вудка, блядь.
За бороду я його.
Я тобі кажу, що мені або здається, що вони бородов прижимають.
Цього за бороду ті в рот попадали, а крупний не можу крупного імити. Він взагалі не ясно. Окунчики є? Я таких теж люблю їсти.
А видиш, яке воно маленьке, а вже пузате.
Шкірочку луплю і жарю. Кругленькі такі.
Ну,
А великі які кругленькі мають бути такі квадратики.
я й коз.
Бум-бум-бум-бум-бум.
А, це десь така козочка сама.
Саморобно.
Ага.
Ото так невідко. То на долоні.
Штучка така. Така штучка саморобницька. Така типа мурав'я.
Ага, поняв?
А, типа. Це
Козочка то козочка, давай, лови цих баранчиків на цю козочку.
я
Навіть не встигаєш, ти лиш дрінь. Все, і він поплив, получив по зубах, а ти <clears throat> лишився теж при своїх емоціях. Але іменно крупний він ходив, ну, плавав туди-сюди, цікавився, підпливав, приторможував, знаєш. Бешених покльовок не було,
під самим верхом.
були такі приторможування. А це сьогодні що, у мене тільки два і все. І тебе два, і ти одного маленького піймав.
Да.
Ну, бачиш, то було десь тиждень назад, а це вже сьогодні, все по-другому. Малюк. Самі файні тікають, їх витягнути не дають, не даються витягнути. Був пацюк? Відорвав? Добре, хоч не відорвав. Оці пацюки тут такі не можеш здвинути з місця не можеш. Ти підсікаєш, то просто ти якби в лід забив. А покльовочка єле-єле.
Так я думав, що я за траву зачепив.
Ну от, отакі у них покльовочки.
Як там вага має за 3 кілограма, то йому нічого й не зробиш, він в лунку навіть може не влізти. Я кажу, у мене бувало таке, що забиваєш, і він, типу, розщеплюється, чортик вилітає з лунки. Та якби звідти з рогатки вистрілили. Ано?
А дивися, як він піймав.
Як? З краєчку, правда?
Ніфіга навіть не в рот, а за ніс.
От, заніс отакі.
Ти поняв?
Ну, отак заніс, ті пацюки такі 3-кілограмові приходять і заніс дзюбель.
Ось. Не в рот ніфіга.
Того не може його піймати. Бачиш? Ну це малюк, це те підсік, він зразу пішов.
Ні. Та це я витягнув його.
А ті не можеш просто з місця зрушити. Отак він і клює. Не в рот, а просто цікавиться, підпливає, дюгає носом, нюхає. Не попробуй забити йому так, як треба.
Але на голу козу, без мотиля.
Ти одного красавчика вже впарив. Вітаю. Гачки гострі, але забити не можу, Ванька. Не попадає так.
Бо він не бере в рот.
Не бере в рот, правильно.
Якби він хапнув, ну, у песок закрив.
Ну, якщо окунь самець, то він точно в рот не бере.
Да.
<laughs>
Та це видно, що це вона, бо це груба, ні? Але теж десь імев
Ні, це самчик. Тебе самчика ти взяв.
десь заніс.
Заніс самця взяв. Він такий прогонистий і худий. Шахтери якісь.
Чорні такі, як антрацит. Я не знаю, відки у нас такі окуні.
Ну, от.
Чорні.
А то є золотисті, є чорні.
Ні, золотисті. Ні, я ловив пару золотистих, небагато, не буду брехати, що ж 4 чи 5 штук був імев за весь час, що я тут ловив. А чорні ловив. Я їх до війни багато тут ловив. Потім я вже пішов на фронт, то я вже майже і не ходив на рибу, знаєш.
Так, як ти міг ходити на рибу?
Ну, той перший, що в мене втік крупний, він тако. Я лише два рази махнув, а то та якби зачепив за що, знаєш.
Так, там не було сильної покльовки, він просто таке касання легеньке.
Ні. Ти ж раз і кивок призупинив.
Так, збився такий ритм.
Ну, то є, що б'є, у кивок б'є.
Я поняв, загинає вниз так кльов. Туди чітко видно покльовку, він тоді бере уверенно, як то кажуть, в рот. А це ні. Він просто Приторможує так його. Збиває гру ківочкою, підсікає, що забити не може. Приманочки. Ой, це вже такий більш-менш окунець.
А?
Окунець такий більш-менш, да.
Так, файно.
Та вернися в сім'ю, куди тікаєш. Ну, ці бач, ці в рот. Все чітко, ловиш з внутрішньої сторони губи.
Менші беруть, аж злітає.
Чортика витягнути не можеш з губи, так забивався, а крупного не можу. Що тобі пощастило і ти забив за краєшок губи або вниз, так як ти, є шанс витягнути. А ні, дряпнув. А якщо б він клював так, як цей дрібний, підплив, рот відкрив, чортика
Це вже по дві мурмишки лишили в воді.
всосав, так ти робиш підсічку і забиваєш ті гачки або в піднебіння, або десь в язик, або збоку, ну, зсередини за губу. То так. Тоді може піти зразу і чортик, і мормишка, хто на що ловить. Або встигнеш поборотися.
Я тобі скажу, якщо мармишки у мене там є такі по 120 гривень, то найліпше він зірветься.
Та правда, чим відірве, ліпше на він розщепиться.
Так.
Історія маленька.
Ну.
Та ще й сіті кидати. Дав? Я видів.
Ну? А що то було?
Як що, крупняк притормозив ківочок.
А я не поняв. Я це.
Був гарний окунь.
Ну? Я чув.
То так дринька ж сюди було чути. Уколоти його. Сонце вийшло, все. Так, треба, мабуть, міняти позицію десь далі.
Так.
Я не знаю, десь кудись. Там, де ще колись були якісь такі сходи гарної риби. Перспективні точки, скажімо так. Та ви що? Я ще окуня видурив. Ну, дивися, як ці кльово беруть.
Кльово взяв, ні?
Прямо в ротик, ну що.
Я тобі кажу, що дрібні ось його такі.
Так, вони ще не мають такого опиту, як ті крупні.
І крупні вони щось не дуже хочуть.
Ти рахуєш, що вони до такого розміру. О, оце був достойний.
А ти кажеш, сонце зайшло, це вийшло.
Айда, я кажу, що сонце.
Треба собі
Фу ти, блін.
Дрочити.
І покльовка була крута. Так плавно вниз, так загнув. Ну це вже дрібний.
Але є покльовка, ні?
Та от якось прийшов косячок, знову прямо в рот. Фу, то був гарний. Вони виросли до такого розміру, кракенського, то
Ну, значить, того вони й виросли.
вони щось виділи в цій житті вже.
Да, до краківського розміру вони.
Він вже будь-що не візьме, не з'їсть. Чо великого окуня так важко піймати? Бо він обережний.
Так.
Вони є в кожній водоймі. Такі
Чому завжди, Сережа, боялися?
крупняки, але я вже трьох сьогодні таких дряпнув.
Та я дряпнув, чекай, я не пам'ятаю, які то лунці я шарнув. Ну я тобі кажу, що так аж дзейкнуло в руках.
Ну да?
Щось брало. Тихонько так.
Ну-ну, дури мене. Пішов ти нафіг, мерзне там собі на леду.
Махаю холосту.
Ну, мерзне, дурачок.
Якщо ти мав одного-двох, то
О, хоч щось, хоч якийсь такий непоганий.
якщо ти мав одного-двох, то це не означає, що
Ну цей чітко взяв ротик. Малючок такий приємний. Ганяю ще пару лунок усверлю. Окуню це не шкоди, шум його приваблює.
то й щуки не шкодить.
Шум окуня приваблює.
Це що у тебе за клуб?
Бур? Ваня, я тобі скажу, що за бур ти не повіриш.
Ленінградський?
Як тобі сказати?
Чи це сам пан Стефан?
Скажу просто. На нім є ціна.
12 рублів. Це бур моцніший був.
Та. Це сильний. Фіг його знає, з якого він року.
50 сантиметрів шнека, бачиш?
Років. Або 60, або 70.
Або 60.
Ну, він у мене вже не один десяток років.
Цей бур роблений під ставцепу лід.
Ножі, правда, вже не рідні.
Пам'ятаєш, коли з ними були по 30, там лід був по пів метра?
Так у нас напроти я бурив буром по таку по ручку.
Ну,
От вся товщина, таку ручку вже оцим крутиш, да.
більше метра. Хлистики він, я не знаю.
Ага.
Це він сюди засовує.
Ти теж добре? Ого, то це можна, я не знаю, кракена витягувати.
Так. Та це на щуку я собі взяв на ратлі невеликі, на сімерку для балансіри.
О, це супер. Оце бомба. Ківок той загинає. О. Ха-ха.
Ну, але не пів метра.
Так, високо. Свіжа лунка, я маю. Набурив, нашумів, а він клюнув. Кабан? Йо-моє. Йо-моє! І я дав. Ух, блін.
І це вже він не буде клювати.
Ні, цей вже не клюне. Свіжа лунка, йо-моє. І був гарний окунь.
Твою мать, ну що ж ти на балансір твар не береш, а?
Блін. Перший опуск покльовочки я дряпнув.
Такий був шість.
Ну, видиш, я тобі казав, що єно піймати його важко. Я пам'ятаю свої перші рибалки в 18 років тут, Ваня.
А?
Леску двойку рвало.
Да.
А окунь був коричневий, бо вода тут була коричнева, сірку смерділо, а пера такі оранжеві, але такі окуні, що двойку рвало або ломило гачки. То жесть тут були окуня, йоперний театр. Ну то й покльовки були, то ж тако бух.
Для окуня бомбив на масло.
Масло він любить тут, та.
Кислота, не?
Любе, що маєш, то кидаєш. Темні, коричневі, різні, лох, цвіт, колір лох такий.
Лох, я знаю.
Ну, теж він любить. Фіолет він любить.
Я маю фіолетову ларву.
О, він любить фіолетову ларву.
Я не знаю, скільки там. 20 видів.
Не можеш, розумієш? Навіть підтікнути не можеш, а такі удар, а такі, як за бетон так зачіпають.
<laughs> Да. А покльовочки ніжні, ніжні.
Такі, ну покльовка та якби маленька тулечка брала, а коли підсікаєш, то так се здає, та якби тебе за якийсь бетон зачепило. Де росте? Де за дідом?
Ого, за дідом це... Дід занадто хитрий тут.
Але не за дідом тим, що з 90-х років.
Ху-ху-ху-ху. Тут такий дід може і клюнути, і пірвати все.
Дай.
Так, друзі, дивіться, отаких окунчиків я пару штучок піймав. Жарити такі можна, приємні. Друг мій піймав теж окунчиків непоганих, але він їх вже поховав.
Не.
Де? А, є. Я думав, ти вже заховав від мене. Ну такого йому вдалося одного красунчика піймати. Ну і були, друзі, такі покльовочки дуже ніжні, але окуні були <laughs> дуже крепкі. Я дряпнув пару штук. Ванька дряпнув, теж не одного. То забиваєш, ну, дійсно, як, я знаю, як в колоду якусь.
Нема. О, як у бетон.
Іду я ще в інше десь місце проберусь, посижу півгодинки, буду бачити.
А тиждень лежить.
Луночки є. Перевіряю.
Де була покльовка?
Да.
Ну і що це? Я.
Окунь. На окуня не схоже. Ні, окунь. Де воно? Клював як плотвичка. Може, він не сам тут? Окунь сирота. Родичів у нього нема. Давай, окунь, додому пливе. Газуй. Ось така у мене сьогоднішня рибалочка ранішня. Час вичерпаний, буду збиратись, друзі. На рибалці був, рибу піймав, задоволення отримав. Вам всього найкращого. До зустрічі на слідуючій риболовлі. Всім пока. Я був радий тебе бачити, дякую за компанію.
І тобі дякую, що мене підвіз. Компанія бомбезна. Люди як люди, знаєш.
Ранок почався чарівно. На рибалочку сходив, тепер можна і попрацювати. Не можу я, щоб не уділити час для рибалки. Я думаю, що ви також такі, друзі, рибні маньяки. Вільний час використовуєте, щоб вирватися на рибалочку.